Планета, на якій ми живемо. Наша планета
Наша планета форму круглу.
має форму кулі, правда?
Кругла.
Вітаємо вас, шановні учні! Сьогодні ми розглянемо питання освіти, на вирішення яких йде понад десять років нашого дитинства. Чому освіті приділяється така велика увага? Для початку я розкажу невеличку історію. Молодий ром ніколи не ходив до школи, не вмів ні читати, ні писати. Батьки, не розуміючи сучасних вимог, які ставляться часом, не звертали на це увагу, адже вважали, що життя – найкраща школа. Навчить, якщо буде необхідно. Одного разу хлопцеві разом із тіткою було необхідно відвідати свого батька, який перебував у лікарні іншого міста. Хлопець, маючи природню спостерегливість, запам'ятав водія, у який автобус треба сідати. Іншого разу він поїхав один. Побачивши знайомого водія, що сидів у автобусі, він спокійно зайшов до маршрутки і заплатив за проїзд до кінцевої зупинки. Яке у нього було велике здивування, що автобус привіз його в інше, невідоме йому місто. Не вміючи прочитати маршрут, який був записаний на вітровому склі, він орієнтовувався тільки за водієм, а водії інколи змінюють маршрути своїх поїздок. Відсутність елементарної грамотності зашкодила молодому рому. Сьогодні ми спробуємо вияснити, які причини заважають ромам нашого краю отримати гарантованою Конституцією України освіту, як самі роми ставляться до вирішення таких наболілих проблем. В обласному центрі працюють ряд шкіл, в яких навчаються учні ромської народності. Серед них є дві, де ромські діти складають більшість – ужгородські школи номер тринадцять і чотирнадцять. Незважаючи на те, що держава забезпечує учнів всім самим необхідним для навчання – вчителями, приміщеннями, підручниками, освітній рівень бажає бути кращим. Ось як говорять про це самі випускники школи.
Я закінчив школу де-то, де-то два роки тому назад. Ну, закончив школу не дуже образований я. Ну, то може бути і моя вина, а може і не моя вина. Ну, я думаю, що й більше моя вина. Бо я знаю, хто хочеться, то учиться. Мої друзі теж ходили, теж ходили в школу зі мною, сокласники. І, ну, вони училися, але я не любив учитися, ну, не було, не було інтересу.
Ну, хоча я хотів учитися, але мене на вулицю тягнуло, я гуляв, припускав школи.
Без освіти не можна прожити, не можна знайти правильний шлях і багато чого. От я шкодую, що я нормально, ну, я нормально закінчила школу, але далі я не змогла поступити, бо я можливості не мала. Я лише мала можливість вийти замуж.
Отже, перший висновок науковців підтвердився – це бідність, яка підштовхує до ранніх шлюбів ромських дівчат. Висновок про те, що роми не в змозі оволодівати певними знаннями, хибний. Частина учнівської молоді успішно засвоює шкільну програму, отримує відповідні вміння і навички, мають велике бажання отримати середню спеціальну і вищу освіту. Про це дивіться далі.
Школа дає розвиток для майбутнього. Це саме головне в житті у людини. Це початок дороги в житті людини, любої. Дитина починає з першого класу і тоді починається, розвивається. Ці всі ступені треба їй пройти, щоб вона розвивалася і мала поняття про життя. Я закінчила в дев'яносто сьомому році школу, дев'ять класів. Але можливості продовжувати я не мала по стану сімейному. Стосовно мене, я би хотіла змінити освіту. Я це пропустила і дуже жалкую про це. І я так виховую своїх дітей, щоб вони мали освіту, щоб вони були розвинуті діти, щоб ні в чому не нуждались, щоб вони знали, що таке комфорт в житті і мали хороше майбутнє.
Я тільки так думаю, ніколи не здаватися, і все. Треба завжди продовжати. Е, якщо, якщо буде трудності, і так далі треба продовжати, і все. Я дочекався, я все одно добивався свого, було трудно, але я все одно добивався. І я попав в училище, я тепер учусь, шосте училище я, я учусь, я по спеціальності столяр, це моя мечта була. Но я не, не тільки там учусь, но я ще працюю на двох роботах, я е, стараюсь, я стараюсь, я стараюсь все робити возможно, щоб добитися і що лучшого.
Я планую здати екзамени в цьому році, бажаю поступити в університет, Не знаю ще, але мені дуже подобаються такі професії, як програміст, там, юрист, лікар. Ну, це такі перспективні, правда, професії, але щоб на них якби кимось стати в цьому житті, дуже потрібно багато мати практики, якби дуже багато потрібно вчитися і знати, що до чого.
Наверно, я найкраще учився, як всі діти учаться, стосовно тих уроків, які нам задавали. Але я старався учитись. Але є один мінус, що на майбутнє я не пішов далі вчитися, бо тоді були найкращі часи, напевно, у моєму житті, щоб я міг іще вчитися. Але не пішов, бо пішов робити ті часи, так як ми з багатодітної сім'ї, і я не мав можливості далі йти вчитися. Я поступив в п'яте училище, але я його не закінчив. Я пішов робити. В віці вісімнадцять років, дев'ятнадцять років я женився. Я вже працював на цей час. Ось. Так що вчитися у мене можливості вже не було, бо була сім'я.
Цього року до першого класу було зараховано тридцять двоє учнів. Вони тільки-но розпочали свої перші кроки у країні знань. Чи всі вони зможуть дійти до завершення дев'ятого класу, навчитися читати, писати, рахувати?
Працюючи з дітками ромської народності, є проблеми. Проблеми такі, що дітки приходять у школу не зовсім підготовленими. Далі ще такі проблеми, як несистематичне відвідування учнів школою.
Під час нашого перебування в освітньому закладі ми помітили значні зміни в сторону покращення в освітньому процесі в Ужгородській школі номер тринадцять. Учні першого класу з задоволенням опановують вивчення англійської мови. В цьому їм також допомагають волонтери, які працюють в школі.
Дети тут ромские. Я думаю, что все сразу знают, что они очень энергичны и что, ну, тоже у них проблемы а, с воспитанием. Что на самом деле это внимание, которое много из вас, ну, получили, когда мы маленькие были, у них не было это. Но я знаю, что они очень хорошие, что потенциал большой, но надо, чтобы кто-то обращал внимание индивидуально на каждого, если мы хотим ну, увидеть результаты в их жизни.
Часто батьків учнів ромів звинувачують у неналежній увазі до навчання своїх дітей, нерозуміння значення освіти у їхній подальшій долі. Ніби вони не ходять на батьківські збори, не слідкують за успіхами та невдачами у навчанні, не мотивують дітей до здобуття належних знань. Про те, що це не так, дивіться далі.
Думаю, що дуже велику роль і грає школа, і вплив учителів, ті знання, які дає школа. Також, да, і в наших інтересах наша дитина, щоб ми впливали на цю дитину, бо залежить дуже много від школи і від тих знань, які він е, достає від того, що він учиться. Адже і ми е, дуже впливаємо на нього і дивимося за тим, щоб він учився, щоб не пропускав уроки, е, інтересуємося його знанням, приходимо в школу по возможності, звісно. Інтересуємося, як він ся учить, е, що нам потрібно для того, щоб він іще краще е, учився. І я думаю, що від кожної, від кожних батьків залежить майбутнє їхніх дітей. Але майбутнє наших дітей – це освіта. Без освіти сьогодні дуже тяжко, бо дуже много ромів не учаться так, як потрібно вчитись. Дуже много ромів пропускають. І сьогодні без знання дуже тяжко. Допустим, достати якусь перспективну роботу або кудись поступити. Більшість із нашої нації ромів не достають ту освіту, але потім страдають все своє життя. Бо сьогодні порука нашого майбутнього – це знання. І я би дуже хотів, щоб наші роми, вони піднялись на рівень тих знань, яких просто хоче суспільство дати нашим ромам. І дуже залежить від нас самих, як ми стараємося, чи ми хочемо, чи ми любимо, чи ми хочемо жити краще у цій країні, в якій ми живемо. І залежить від нас, як ми хочемо це зробити.
Виховання йде із сім'ї, щоб батьки звертали увагу <clears throat> на виховання своїх вранці, щоб виряджали своїх діток у школу щоденно, і тоді в нас буде хороший результат.
Я би хотів би побажати ромам, ну, моїм друзям, кого, хто мене знає, хотів би їм побажати, щоб нормально все вчили в школі, щоб чули вчителях, щоб не вчилися так, як я вчився недобре.
Я тепер жалію, що я не вчився. Я вам... Я би хотів би, щоб ви навчилися нормально. Щоб ви мали освіту, щоб ви далі йшли куди-то працювати, щоб у вас була робота. Без освіти дуже тяжко сьогодні жити, куди-то поступити. Як, наприклад, мені поступити куди-то, мені дуже тяжко. Я желаю, щоб добилися своїх целей, ну, щоб училися в школі, щоб у вас в житті було все нормально.
Я би побажав нашим ромським іменно дітям, щоб вони не, не задивлялися на інші сторони, а краще вчитися і вчитися і вчитися. Адже у навчанні я бачу весь прогрес майбутнього всього людства, адже без навчання ніхто би нічого не досяг в цьому житті.
Щоб матері, батьки займалися своїми дітьми. Це тільки на краще. Там мінусів нема, тільки плюси. Я бажаю їм, перш за все, здоров'я, розвиток, процвіт... процвітання і дітям, і батькам, звісно. Зараз більше можливостей є, як раніше було. Треба просто стукати в двері, які треба, які там, де відкривають вам. Захотіти – це бажання. А ромська нація – це дуже сильний народ. Можна сказати, один із найсильніших. Багато потенційних таких дітей є з потенціалами, лише вони не розкривають їх батьки. Треба розкривати, жити, процвітати, радуватись і любити. Саме головне – любити своїх дітей, оберігати.
Щоб всі роми училися, досягали знань. Я вдячний школі, яка, я вдячний цій школі, яка дала знання моєму сину, і на, на, на майбутнє вона допомагає і підказує, допустим, якщо десь він не прав, то обов'язково дзвонять, говорять, що так і так, ми просимо, щоб ви прийшли в школу, бо ваш син там по тому, по тому предмету маленько упав, треба його підтягнути, підсказати, допомогти. І дуже великий вплив від, також від нас залежить у цьому.
Чтобы ромские дети начали мечтать, чтобы они сами хотели стать врачами, юристами. А потом я хочу, чтобы это была реальная мечта для них, чтобы мы помогали Ну, найти ресурсы, найти людям, которые будут поддерживать их в этих, ну, мечтах.
За останні роки ми помітили великі зміни у суспільній думці ромів. Як самі учні, так і їхні батьки зрозуміли, що освіта – це перепустка в успішне життя. Отримання відповідних знань, вмінь і навичок допомагає дитині краще планувати свою майбутню долю, здійснити свою мрію, отримати відповідну кваліфікацію. А це, у свою чергу, допоможе покращити інтеграцію ромів в українське суспільство. Терпіння і витримки батькам у навчанні та вихованні своїх дітей, учням наполегливості в отриманні знань, розуміння, що не для школи вони вчаться, а для себе самих, аби стати повноправними громадянинами нашої країни. Успіхів вам на важкій стежині до країни знань!